Колеги, привіт всім! Сьогодні тридцяте травня, і ми з вами знаходимося на локації АгроАрена Умань. Дуже багато цікавих дослідів маємо. Зокрема, знаходимося на полі озимої пшениці. І сьогодні Володимир хоче нам презентувати цікаві результати по гербіцидному захисту озимої пшениці.
Так, колеги, я вас вітаю. У нас в цьому році досить багато дослідів з нормами і строками посівів, з різними попередниками, це соняшник і ріпак. Але, зокрема, я хотів вам продемонструвати ефективність осіннього захисту та весняного, якщо це попередник озимий ріпак. Тому запрошую до огляду.
Чудово.
Сергій, а ну дивись, як виглядає.
Та чудово, все чисто. Володь, скажи, будь ласка, внесення, це тут осіннє було внесення, я так розумію?
Так,
І яким препаратом? Розкажи, будь ласка, поділись інформацією.
це було проведено осіннє внесення бакової суміші Гроділ Максі сто грамів на гектар, плюс додавання Зенкор Ліквід сто п'ятдесят грамів на гектар. Це ми проводили вже ну, доволі в екстремальні умови, тому що було холодно, але все-таки ріпаку було дуже багато, тому треба було його забрати з осені. І як ти бачиш, з осені раз попрацювали, навесні ми вже просто бачимо, що картинка доволі чудова, немає бур'янів, навесні абсолютно нічим не переробляли і задоволені в цілому результатом.
Так, результат ідеальний, але ж цікаво подивитися, що було б, якби не попрацювали з осені. Є в нас такі ділянки?
Дуже влучно. Давай пройдемо.
Добре.
Ну ось, Сергій, наш контроль, ми його великим дуже не залишали, але, як ти бачиш, можна збирати два врожаї.
Я зрозумів.
Зелену масу бур'янів і втрату, власне, колоса.
Погоджуюсь. Набір чималий. Тут я дивлюся і підмаренник, і ромашки. Основне – це падалиця озимого ріпаку. І дійсно ту кількість, і все було підчищено одним внесенням.
Мені теж здається, що дана бакова суміш спрацювала ідеально. Але давай перейдемо ще на один з варіантів, де ми застосовували навесні мушкет універсал.
Чудово. Давай пройдемо.
Сергій, а тут ми вносили мушкет універсал. Як ти бачиш, густота тут пшениці невелика, тут всього-навсього був один мільйон висіяний, але е, саме головне були перерослі бур'яни на момент застосування. Ну, як тобі скажи?
Чудово. Чудово. Ефективність, як на мене, на відсотків дев'яносто вісім. Бо кажуть, сто не можна казати, а ну, все чисто.
Тобто, поборолися з падалицею як в один спосіб, так і в інший.